Всім привіт! З вами ДВК Мото, і сьогодні у нас в огляді чергові новинки, світлодіодні фари з габаритами та поворотами. У нас є два варіанти з такою хромованою оптикою і чорною. Фари у нас виконані в металевому корпусі з ребрами для охолодження ефективного теплообміну. Має розміри п'ять сімдесят п'ять дюймів корпус або сто сорок п'ять міліметрів. Оптична частина має діаметр сто двадцять п'ять міліметрів. Живлення у нас від акумулятора дванадцять вольт. Дальнє світло у нас має потужність сорок ват, ближнє тридцять ват. Світло у нас біле холодне. Давайте подивимось, як вони працюють. У нас роз'єм аж чотири на три фішки і додатково три проводи окремо виведені для поворотів і габаритів. Так, підключаємо перший режим, це у нас буде ближнє світло. Працює у нас три кристали і дають ось таку світлотіньову межу, яка не буде сліпити зустрічний транспорт. Так, другий режим — це у нас дальнє світло. Бачите, працюють всі шість лінз, три верхні, три нижні і три кристали. І також світлотіньова межа. Так, і давайте подивимося, як вони у нас працюють. Це у нас денні ходові вогні. Світяться два бокових півмісяця. Так, поворот один і габарит в цей час. Так, зараз спробуємо так, щоб було зрозуміло, що воно у нас помаранчевим світиться. Так. І другий. Дані фари будуть актуальні для володарів мотоциклів типу чопер, круїзер та каферейсер. Також такі фари встановлюються на автомобілі. Подивитись актуальну ціну на даний товар, а також інші варіанти тюнінг фар ви можете за посиланням під відео. До наступних оглядів!